Ти. Так. Ну, Аля. Бусинка. Люсик-плюсик, давай, давай. Ні. Таку не хочеш? А ось, дивись. Кругленька. На. Давай, Алюсик. А, які смачні. Який запах, Боже, бусинка. Аля. Отак ми обідаємо. І скільки це ще буде продовжуватися, Ніночка?
Не знаю.
Чого вони так обідають, а? Так, бусинка, ось блюдечко твоє. Люсик-плюсик. Давай. Давай. Хоп. Хоп. Ай, Буся так обережно бере. Алюша.
Ну, Алю дивиться і хоче теж так же, щоб ти давав, хоча може з твоєї тарілки своєї їсти.
Ну, скажи, ми зараз з'їмо з того блюдечка, потім кожен своє. Обережно пальці. Обережно пальці, Аля. Бусинка. Аля. Так у нас проходить обід.